Усім доброго дня! Сьогодні поступило до продажу у нас у цьому чудовому цегляному будинку трьохкімнатна квартира. Це район 23 вересня, район ринку. Вулиця також називається 23 вересня. Ось ми бачимо такий тут чудовий двір, місце парковки авто. Ну, що розказувати, спальний район, це тут поряд школи, дитячі садочки, магазини, зупинка. Квартира розташована на другому поверсі. Зараз покажу вам будинок з іншого ракурсу і тоді пройдемо у середину. От таке тут у нас місце розташування. Бачимо 23 вересня ринок і там зупинка. І от наш будинок. І як я казав, тут ось вона балкон. Пройдемо на зараз, подивимось у середині. І починаємо наш огляд із коридору. Дивіться, от такий функціональний коридор, приблизно 7 квадратних метрів. З нього виходить дві кімнати, а сюди кухня і суміщений санузел. Так, це менша кімната з виходом на західну сторону, на ринок, 9 квадратних метрів. Вікно тут замінене, бачите, і отакий у нас краєвид на ринок 23 вересня. Так, ну, звичайний стан такий. Охайненько, ну, жилий стан. От, і це велика кімната, зала 14 квадратних метрів. Вона у нас облаштована балконом із виходом на південну сторону. Так, ось можна прийти. Отакий балкон можу вам і показати. Так, вихід із балкона. От, дивіться, це у нас південна сторона. Тобто будинок, так як він і цегляний, і на південну сторону, то дуже теплий. Так, йдемо далі. Йдемо далі. І тут виходить з цієї кімнати ще одна 12 квадратних метрів, також на західну сторону. Тобто сонце у нас тут увечері. Затишно, охайно також тут віконечко, дивимось, металопластик із виходом на ринок. От така кімната. От з цього ракурсу дивимось. І пройдемо наразі, покажу вам санузел і кухню. Отакий у нас суміщений санузел. Труби замінені, лічильників немає, так як проживала одна людина тут так. Отакий, ну, звичайний стан, садепія, пліточка. От, ну, правильно, машину можна розташувати, отакий санузел. І пройдемо далі. Тут у нас 6 квадратних метрів кухня. От така у нас кухня. Дивіться, ну, Також із виходом на західну сторону, на ринок. Так що, кого зацікавила дана пропозиція, то чекаю на комунікацію. Всім гарного настрою. На все добре.